Ще одне відео з Лондону, аеропорт Хітроу. І приїхав відомий no-tiller з України Вадим Дробітько проїздом у нас в Лондоні. І ми не могли не використати цю можливість. Коли ми показали на каналі No-Tiller відео з Віталієм Рудченком, який, у якого феноменальні результати вирощування сої, всі думають так, ну, нам так не жити, таких опадів немає. І в одному з коментарів людина запитала, а що нам було б цікаво почути, які сорти вибирає Вадим Дробітько, бо він працює в більш засушливій зоні і цікаво, як у нього справа, на які сорти він робить ставку. І в Сполучених Штатах не було коли, я думав, ми там знімемо це відео. Ну, приходиться в Лондоні. Як Лондон тобі, Вадим?
Ну, гостинний. Чекаємо на літак. От, і, ну,
Ну, трошки втомились, да, трохи? Зможеш розказати нам, тему розкрити?
зможу.
Цікавить людей.
Зможу.
Багато, багато у нас ноутілерів працює в засушливій зоні. Ваша зона Миколаївської області, це теж не соєвий пояс, так?
Ні.
А чому ти взагалі соєю став займатися? Що тебе спонукало? От.
Ну, взагалі, це, можливо, продовження справи батька, який почав сіяти сою ще сорок років тому. От, як він сказав, я е, дуже кохаю цю культуру. От, і е, незважаючи на те, що е, умови для вирощування не дуже комфортні, а саме обмежена кількість опадів, все ж таки е, він вирощував і провів не один міжнародний семінар, і не один український, і на той момент СНГовський. От. Тому сьогодні ми в черговий раз поговоримо про сою.
Все ж таки, на чому базується вибір сортів в засушливій зоні?
На звичайних дослідних випробуваннях різних сортів, різних груп стиглості, шляхом відбору. Тобто ми беремо якісь два, три, п'ять, десять, ну скільки може господарство посіяти. От, і таким чином вибираємо в момент жнив, в момент вегетації найкраще, який більш технологічно підходить по періоду вегетації, по прикріпленню там нижнього боба, по можливості кущення, компенсаторна здатність. О, ну, дуже, дуже багато факторів, які під кожне можуть бути господарство індивідуально, наявність збиральної техніки, зберігання, сушки. Ну, це вже такий комплексний підход в залежності від того, які можливості і побажання є у господаря.
Ми з тобою як познайомились, е, теж там пробували вирощувати сою. Один рік е, жара була, ну, не, не отримали ми то желання, вернее, желаємого результату. І в цьому році знову попробували, е, знову не отримали. І от тепер хочемо ще поспілкуватися, іменно слухали цих американських фермерів, і це, ну, американське, е, будем, клімат, ми, вони всі розказують там про клімат, а в самих там по шістсот міліметрів дождя. А ми хочемо, е, ну, вийти тут на якісь, на якісь поняття. Е, е, може сорта, може якісь сорта дають більше, може все залежить від ранніх сортів чи пізніших сортів. Може тут в цьому причина.
Які краще дають ранні сорти, середні чи пізні е, урожай. Років би двадцять-двадцять п'ять тому я впевнено б сказав би, що середні і пізні стиглі дають кращий урожай. Але ж ми чітко наблюдаємо зміни клімату. Саме опади випадають нестабільно, не в той час, коли нам потрібно. І тому на сьогоднішній день можна сказати так, що в вісімдесяти процентах випадків ранні, середні, пізні дають майже однаковий результат. Тому я так і сказав, що м, треба дивитися. Особисто в мене в господарстві ми висіваємо чотири-п'ять сортів з діапазоном збирання і визрівання десь сорок днів. Отак. Тобто починаємо з двадцятого серпня і закінчуємо початком жовтня. Мені це дає можливість розгрузити уборку, мені це дає можливість, ну, розгрузити склади, сушку і тому подібне. Навіть втрати при, при врожайності там п'ятнадцять-вісімнадцять центнерів, два центнера на ранньому сорті мене не турбують, тому я у себе працюю з різними групами стиглості.
Е, І ще раз хочу підітожити, на сьогоднішній день, враховуючи ті опади і нестабільність їх, які є, е, іноді ранні сорти, іноді, ну це дуже навіть дають урожай вищий.
А що краще показують, е, вітчизняні сорти чи, чи, чи імпортні?
Знов ж таки, питання неоднозначне. Я працював із нашими сортами, значить, і це була Херсонська селекція, Інститут зрошувального землеробства, Вінницька, там Одеська, ну дуже багато. І працював з селекцією зарубіжних сортів. Однозначно сказати, що зарубіжні дають більше чи гірше, не можна. Все це індивідуально до кожного сорту, до кожного господарства, до кожного, до кожного можливості контролювати бур'яни. Тому якийсь конкретний вибір в сторону вітчизняних або зарубіжної селекції я від, не можу віддати. Одне, що тільки можу, на що, на чому можу сакцентувати, то це наших вітчизняних гібридів під Roundup не існує. Тому з ними трошки важче працювати в плані захисту від бур'янів. Звісно, краще і проще працювати з так називаємо Г М сої, але ж ну, у кожного свій вибір.
А як вітчизняні сорти віддають вологу? От Віталій показав, що вони дуже, ну, розтягуються, вегетація. І дає при рівних умовах меншу врожайність в його зоні, де багато вологи. А як там, де не, не багато вологи?
Цей момент мене ніколи не турбував, що я із-за якихось хуже віддає вологу, легше,
Десикацію робите?
ніякої десикації.
Тобто воно йде природнім шляхом, вітчизняні, українські нормально працюють, так?
У нас, да, вона, да, все тут, тут по, по, по волозі питань взагалі не існує.
По волозі.
От,
Ну, а все ж таки, які сорта ви вирощуєте у себе в господарстві? Чи багато їх?
через мене пройшло десь п'ятдесят-шістдесят взагалі сортів е, сої, да?
Випробували, так?
Випроводили. Тобто я зараз можу перечисляти там і Аполлон, і Мідея, там і те, і те, і те, і те, і те, і те, і те. От. Але ж а що, до, що, що стосується, скажімо так, Г М е, сортів, то вони фактично, давайте будемо е, відвертими, вони завезені контрабандою і вони названі е, значить, е, якимись е, тип, типовими назвами. І тому не факт, е, що е, в одного господаря буде значить, названий, ну, наприклад, там прогрейновська якась там соя, я не знаю, однім, у другого другим, і це буде один і той сорт. Тому е, на Г М сою, е, зараз я трошки уходжу, е, робити ставку по назві не можна, її тільки треба завозити в господарство, випробувати з базовими сортами і тоді робити висновки, тому що ці сорти, вони не мають своїх названь. Вони завезені контрабандою, вони е, не пройшли сертифікацію, тому треба тільки шляхом випробувань.
А що краще, Г М О или такі сорти, е, які не...
Звичайно. Я вже давав на це відповідь. Фактично різниці по врожайності, ну, той, який дає мій, мій досвід, я не бачив. Чому, значить, чому пріоритетніше іде на сьогоднішній день Г М соя? Тому що там легше захистити від бур'янів. Кович.
Це, мабуть, з тої опери, що ф- фермери вже розлінилися.
Ну, вони не з тої опери, що чому, якщо є можливість, її не використовувати, так?
Так.
Тому що, а, наприклад, звичайну сою там треба е, ретельно підготовлювати,
Підбирати гербіциди, да?
заздалегідь, да, заздалегідь підготовлювати поле в плані бур'янів, потім підбирати систему захисту, вона доволі таки дорога, якщо з ґрунтовим виходить. І ті гербіциди, які на сьогоднішній день є по сходові селективні, вони, ну, такі, ефективність їх така, в кавичках, обмежена. Да.
І тим більше, що врожайність у вас не буде така, як там, де волога є, три-чотири тонни.
Звичайно, звичайно.
Яка у вас врожайність? Ну, така середня.
Ну, середня по господарству це за п'ять років шістнадцять центнерів. Коли буває десять, коли двадцять.
І навіть шістнадцять центнерів це вигідно.
Ну, при цих умовах вигідно. Навіть під час війни ціна на сою в доларовому еквіваленті не змінилась.
Особливо під час війни, да? Угу.
Ні в двадцять другому, ні в двадцять третьому році не змінилася. Вона доволі таки ефективна, тому ви можете всі порахувати, які валовий дохід, а вже чистий дохід це вже залежить особисто від вас, від ваших можливостей, від вашого досвіду.
Яку, яка урожайність?
Ну, в цьому році в мене було від чотирнадцяти до двадцяти семи центнерів. Середня, середня двадцять сім, двадцять плюс, ну там двадцять запятая один, ну двадцятка. А от чому така різниця від чотирнадцяти до двадцяти семи? Були різні поля, різні попередники, різні, різні локації, де слабіше, де сильніше поле, де кращий попередник, де, де гірший. Тому е, така вийшла цифра. Ми говоримо про цифру двадцять. Це сьогодні вау. Е, при тому, що ми фактично були у нас витрати на гербіциди і на насіння. Не було ніяких добрив, нічого.
Десь там предшественник, десь там это, но все-таки предпочтение, от як, що б ти рекомендував?
На сьогоднішній день о, сіміноводів в Україні скільки з'явилося, скільки пропозицій по насінню. Дзвониш, береш у кожного по два, по три сорти, висіваєш у себе в одному полі, проводиш аналіз і висіваєш, може, які зразу ж вибракуєш у перший рік. У мене де, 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 де такі були випадки, що я прямо купляв сою і вибраковував прямо її на складі, тому що там була пересортиця, там були захворювання на ній, вона не підходила. Було таке, я купив чотири сорти в одній, в одній з компаній полтавської, і три сорти я від, на, навіть не висівав, я їх зразу вибракував навіть на складі. Тобто купив сорти, всі висіяв в одному полі і починаєш з ними працювати, проводити аналіз.
Який алгоритм дії людини, яка починає? Щось конкретно ти можеш сказати? Чи метод проб і помилок?
Метод проб і помилок. Якщо ви вирішили, що ви працюєте з звичайною соєю, скупляєте максимальне кількість, яке ви самі можете технологічно, фінансово дозволити, висіваєте в полі і працюєте з ними. Так само і е, з тими сортами, ну, так називаємо Г М, у сусіда, в якійсь офіціальній фірмі, ще десь так само берете, купуєте їх, аналізуєте на схожість, схожість все, все добре, на грибкові захворювання, все добре, висіваєте, тільки таким шляхом ви зможете отримати якісь базові сорти. Шляхом вибраковки
А потім все ж таки все одно перевіряти, нові додати, да?
знову ж таки перевіряти. І за один рік, я вам скажу, мій досвід каже, мінімум років п'ять потрібно попрацювати з одним сортом, який вам вроді як подобається. Не треба зразу вибраковувати, але зразу можна в полі буде вибраковувати, там, наприклад, дуже пізні, а, ті, у яких розтріскуються а, стрючки, погано а, така витривалість до розтріскування, а, погане кущення, ну, що там ще може бути? Ну, я говорю, в кавичках, працюємо з сортами. Тобто ви йдете поперек посіяних сортів, кожні там дві неділі, кожну неділю, як вам подобається. І оцінюєте кожен сорт, кожен, кожну ділянку органолептично, а потім комбайном.
Тобто метод проб і помилок основний метод.
Іншого не, іншого на півдні не існує.
Бо увагу зверніть на те, що ми говоримо про сою, яка вирощується там, де її не вирощують без зрошення. Вадим вирощує, ще його батько почав робити таку роботу, які не всі розуміли. Я думаю, що це алгоритм правильний, бо коли ми в Криму почали роботу з вирощування кукурузи, ми взяли сорок сім гібридів і для того, щоб зрозуміти, які більше всього будуть підходити. До речі, ми взяли і сою, і вона не витримала. І я зробив висновок, що соя у нас не піде. Але я зробив помилку, і от зараз я, слухаючи Вадима, я зрозумів, яку. Я тільки один сорт випробував. І на, на ньому зробив такі ви... Мабуть, я не допрацював, мені треба було зробити так, як і на, на кукурудзі, взяти хоча б десять, да? І тоді я щось би зрозумів, так?
І ще, я думаю, ви там хотіли отримати дуже великий урожай, посіяли погуще, щоб було побільше бобів.
Може, бо да, а, кстати, треба, мабуть, випробувати не тільки е, сорти, а треба ще й різні схеми посіву, так?
Е, да, ну, ми про це вже говорили, тому якщо вже буде...
Ні, ну бо сорт можна теж не розкритися, якщо густо.
А, так, да, звичайно, звичайно, я думаю, що дві норми треба буде на один сорт.
Я правильно сказав?
Ну, давайте так.
А якою нормою ти рекомендуєш там, де нема вологи?
Ну, ми взагалі висіваємо двісті фіз-, двісті тисяч фізично. Там скільки сходить, скільки сходить. Наприклад, у дві тисячі, ну, в залежності від маси тисяч штук, це двадцять п'ять сорок.
А скільки в кілограмах виходить приблизно? Ну, понятно, ну в середньому. Кілограм, да?
Да. Може бути і двадцять.
Ну, це понятно.
Ну, якщо, наприклад, на-, насіння, да, якщо насіння брати десь на Західній Україні, десь там, де вона себе добре почуває, там буде маса тисячі штук добра.
Не лякатись, да?
Тому двісті тисяч, сто вісімдесят грам, це буде тридцять п'ять до сорока, до сорока кілограм.
Угу.
Ну, тобто ми не в кілограмах зараз, а да.
Я зрозумів.
Можете також попрацювати і з нормами, тому що різні сорти можуть по-різному на норми реагувати.
Тобто треба вести досліди не тільки по сортам, але й кожен сорт подивитись, як з різними нормами працює.
Ну, да, як, ну, це вже таки друга, другорядна задача буде така, щоб попрацювати.
Да?
То вже коли ви виберете для себе там один, два, три, п'ять сортів, то тоді вже будете і гратися. Але я зразу кажу, двісті тисяч висіли та й забули.
Да. Друзі, якщо ця така у нас розмова, яка відбулася в такому незвичайному місці в Лондоні, вам була цікава, як порядочні люди ви обов'язково повинні поставити лайк, Якщо вам вже щось ми не освітили, в коментарях напишіть. Якщо вам подобалось, сподобалось, як відповідав Вадим, напишіть про це. Якщо не сподобалось, теж напишіть, щоб він не задавався.
Не розслаблявся.
Да. А якщо є питання, ти будеш відповідати?
Спробуємо.
Будемо просити Вадима, щоб він нас... Е, бо ми могли щось не запитати, що люди хочуть запитати. Окей?
Окей.
Дякую. Вже в Україні будемо продовжувати знімати відео. І ми чекаємо літака і летимо на Варшаву.